Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розберемо узор, дуже схожий на філейне в'язання, але це узор елементами. Я його взяла для майбутнього кардигана літнього. Дуже гарно виглядає. Пряжу взяла Канаріс 1000 метрів на 100 грам, дуже тонка. І гачки в мене 1,25, 1,25 і одиничка. Такий елемент ми будемо в'язати. Робимо петельку. Моїм непрофесійним способом роблю так я. І в'яжемо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо їх в коло. У нас виходить такий кружечок. Робимо підйом 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І пров'язуємо 4 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 4. У нас має вийти 5 стовпчиків з накидом. Робимо 2 повітряні петлі. 1, 2. І пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Знову робимо 2 повітряні петлі. 1, 2. І знову 5 стовпчиків з одним накидом. Накид. І пров'язуємо стовпчик з одним накидом. У нас тут має вийти 5 стовпчиків. 3, 4, 5. Знову робимо 2 петлі. І знову 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4. Цю ниточку пров'язуємо, щоб вона була всередині пров'язана, щоб не вискакувала у нас. І дві повітряні петлі. З'єдную я меншим гачком. З'єднання робимо вверх першого стовпчика, тобто в третю петлю знизу. Зріжу цей кінчик, він мені заважає. Зрізати треба обережно. Другий ряд робимо три повітряні петлі підйому і пров'язуємо. Нам потрібно в той же самий, звідки ми робили підйом, пров'язати стовпчик з накидом, щоб з одної петельки йшло два стовпчика. Наступна петелька, наступний стовпчик, наступна друга. Ми пров'язуємо стовпчик з накидом. У нас виходить в першій петельки два стовпчика з накидом, в другій один. Я переходжу на більший гачок, у мене достатньо плотна в'язка. І пров'язую стовпчики з накидом в кожний стовпчик попереднього ряда. В кінці, в останньому стовпчику у нас буде два стовпчика. Пров'язуємо. У нас повинно бути в цьому прольоті, де в нас було 5 стовпчиків з накидом, має бути 7. Тобто в першому стовпчику пров'язується 2 і в останньому пров'язується 2. У нас 4, 5, 6. Стовпчик ми пров'язуємо 2 стовпчика з накидом. 7. Робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І пров'язуємо знову. В першу петельку ми пров'язуємо 2 стовпчика з накидом. 1, 2. Потім пров'язуємо в кожну петельку по одному стовпчику. 1, 2, 3. І в останню 2 стовпчика з накидом.
В останню 2 стовпчика з накидом і 3 повітряні петлі. Так дов'язуємо до кінця другого ряда. Ми пров'язали 2 ряди, переходимо до наступного третього. Третій ряд також робимо. Кожний ряд починається з підйому. Третій ряд 3 петлі. Пров'язали. Наступний стовпчик з накидом йде в ту ж саму петельку, той же самий стовпчик попереднього ряда. З одним накидом. Пров'язали. Наступний стовпчик з накидом йде в наступний стовпчик попереднього ряда. У нас виходить в двох стовпчиках пров'язано 3 стовпчика з накидом. Третій ряд ми в'яжемо стовпчики з накидом через один. Тобто 2 стовпчика з накидом, 1. Наступну петлю у нас іде 2 стовпчика з одним накидом. 1, 2. Потім один стовпчик з накидом, 2 стовпчика з накидом. Іде 2 стовпчика, 1 стовпчик, 2 стовпчика, 1 стовпчик. Кожну петлю. Бачите, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Ми розширяємо узор. І 2. 2. Робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 стовпчика в одну петлю з одним накидом. 1, 2, 1. Наступну петлю 2 стовпчика. Потім один стовпчик. Ці ряди в'яжемо з одним накидом поки що. 2, 1 і 2.
Розширяємо ці узори. Ось до нас ми бачимо ці узор ми цей розширяємо, потім ми його гарненько виділимо, буде квадратом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. І пров'язуємо до кінця ряда. Так же само. Тепер у нас четвертий ряд. Робимо підйом 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язуємо ту саму петлю попереднього ряда. Ми коли розширяємо цей узор, в нас по краях цього узора мають іти по два стовпчика в одній петельці. Четвертий ряд ми маємо пров'язати 7 стовпчиків з накидом, тобто у нас ось 2 є в одному, наступне пров'язуємо 3, 3, 4, 5, 6, 7. Ми пров'язали 7. Тепер робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І знову пров'язуємо 7. В останній стовпчик 2 стовпчика з накидом. 7 пров'язуємо, починаючи тут також в одну петлю. Це йде розширення цього візерунку. Ось тут, бачите, в одну петлю ми зробили 2 стовпчика з накидом. Пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5 і в останню петлю 6, 7, 6, 7. Пров'язали. Тепер у нас іде 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Повторюємо. 2 стовпчика в одну петлю, все з одним накидом. 1, 2. І пров'язуємо наступних 5 стовпчиків в кожну петлю попереднього стовпчика. 1, 2, 3, 4, 5. У нас тут 7 стовпчиків з накидом. Робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І стовпчик з накидом пров'язуємо в ту ж саму петлю. В ту ж саму петлю. Бачите, ось два стовпчика накидом. І сюди ми пров'язуємо. В ту ж саму петлю ось до нас пров'язалося. Знову ми пров'язуємо до кінця, в кінці в одну петлю 2 стовпчика з накидом. Пров'язуємо четвертий ряд до кінця. Пров'язали 2 стовпчика в попередньому ряді в один стовпчик, і наступні всі пров'язуємо по одному стовпчику з накидом. Получається, у нас тут буде 8 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язали у нас тут 8 стовпчиків з накидом. Робимо 2 повітряні петлі, 1, 2. І в цей листочок вже посередині пров'язуємо стовпчик з накидом, де розширення, 2 повітряні петлі. І знов 8 стовпчиків з накидом. В останній стовпчик 2 стовпчика разом. 1, 2, 3, 4, 5, пров'язуємо 6, 7 і 8. Пров'язали. Тепер ми робимо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І тут ми вже в п'ятому ряді, 1, 2, 3, 4, 5, да, в п'ятому ряді, між цими листочками ми робимо стовпчик з двома накидами. 1, 2. І пров'язуємо стовпчик з двома накидами. 1, 2, 3. 3. В нас, виходить, ми будемо вимальовувати вже кути. Кути вимальовуються, щоб краще їх було видно. Будемо брати вже стовпчики з двома накидами. Листочки ще пров'язуються в нас з одним накидом. Тобто ми беремо в одну петлю два стовпчика з одним накидом. 1, 2. Розширенням 8 стовпчиків ми пров'язуємо. Тут дві повітряні петлі і стовпчик з одним накидом, потім знов дві повітряні петлі і так до кінця. І повторюючи, закінчуємо п'ятий ряд.
У нас шостий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто в серединку ми будемо пров'язувати 2 стовпчика з накидом. І ось на початку ми вже не збільшуємо цей візерунок. І буде вимальовуватися в нас ось до куточок. То в'яжемо 3 повітряні петлі, підйом. Наступний стовпчик іде в попередній другий стовпчик попереднього ряду. Тобто ми вже стовпчик в стовпчик вив'язуємо. Ми не збільшуємо цей візерунок. І пров'язуємо стовпчик з накидом у всі попередні стовпчики, не збільшуючи, не зменшуючи. 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Ми пров'язали 8 стовпчиків з одним накидом. Дві повітряні петлі, 1, 2, і пров'язуємо в цей стовпчик 2 стовпчика з накидом. 1, 2. Пров'язали 2 стовпчика з накидом. Робимо 2 повітряні петлі і пров'язуємо стовпчики з накидом до кінця. Кожний попередній стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язали. Тепер ми зараз будемо вив'язувати цей куточок. Робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І 2 накида. 2 накида. І пров'язуємо стовпчик з двома накидами, цей попередній стовпчик. З двома накидами. Пров'язали. Потім робимо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. І знов стовпчик з двома накидами. Сюди ж 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язуємо наступний. Тут буде 8 повітряних петель. Потім повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом, 2 повітряні петлі. І знову 8. І отакий от куточок. Повторюємо, це в нас шостий ряд.